Папа Римський Франциск відкрито закликав Україну до капітуляції перед Росією. Його слова розлетілися на цитування і викликали неабиякий розголос. Ба більше, це одна з найскандальніших заяв церкви за останній час. Розбираємось, що до чого. 9 лютого папа Римський Франциск дав інтерв'ю для швейцарської телерадіокомпанії RCI. Воно вийшло у світ лише через місяць, 9 березня. Там він у контексті війни РФ проти України закликав Україну до переговорів, а також казав про мужність підняти білий прапор. Цитую: «Я думаю, що сильніший той, хто бачить ситуацію, хто думає про людей, хто має мужність білого прапора, щоб вести переговори. І сьогодні ви можете вести переговори за допомогою міжнародних сил. Слово «переговори» – це сміливе слово. Коли ви бачите, що ви переможені, що справи не йдуть добре, ви повинні мати мужність вести переговори. Вам соромно, але з кількома смертями це закінчиться. Ведіть переговори вчасно, шукайте якусь країну для посередництва», сказав папа. Такого дивного випаду в сторону України не очікував ніхто. Франциск буквально закликав Україну капітулювати, назвавши це мужністю підняти білий прапор. Здається, слово «мужність» могло б образитись на папу за те, що його звели з поняттям поразки. Адже мужність – це про силу, волю, рух вперед та долання перешкод, а не пасування перед труднощами. А ще папа чомусь вирішив, що нам соромно. Цікаво, за що? Ви відчуваєте сором за те, що Україна щодня відбиває тисячі ворогів та захищає свою землю і своїх людей? Ви відчуваєте сором за те, що захищаєте близьких? Ну, звісно, ні. Здається, Франциск теж не відчуває сорому, а варто було б. Після такого невдалого спічу ватиканському батюшці варто було б найняти найкращого кризового менеджера, щоб він якось зміг витягнути цю ситуацію з дна, але, здається, це вже неможливо. Керівник прес-служби Ватикану Матео Бруні пояснив, що своїми словами щодо України папа Римський Франциск мав намір закликати до припинення вогню та відновити сміливість переговорів, але не мав на увазі капітуляцію. Наступного дня після інтерв'ю глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав зробив заяву під час служби на Мангеттені в Нью-Йорку від імені української громади.
Я вам хочу одне сказати від народу з України. Україна зранена, але не скорена. Ми всі зранені в той чи інший спосіб. Україна змучена, але Україна стоїть і вистоїть. Повірте мені, нікому навіть на думку не спадає здатися. Навіть там, де сьогодні йдуть бойові дії, почути наших людей в Херсоні, в Запоріжжі, в Одесі, в Харкові, в Сумах. Ніхто навіть на думку йому не спадає, щоби здатися. Бо ми знаємо, коли Україна, не дай Бог, би була хоч частинно завойована, пошириться межа смерті.
Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба нагадав Франциску, що український прапор синьо-жовтий, а не білий. Найсильніший той, хто у битві добра зі злом стає на бік добра, а не намагається зрівняти їх, назвавши це переговорами. Що стосується білого прапору, то з історії першої половини ХХ століття нам відома ця стратегія Ватикану. Закликаю не повторювати історичних помилок і послідовно підтримувати Україну та її народ у справедливій боротьбі за власне життя. Наш прапор синьо-жовтий, під ним ми живемо, помираємо та перемагаємо. Ми не підніматимемо інших прапорів. Ми вдячні його святості папі Франциску за постійні молитви за мир і продовжуємо сподіватися, що після 2 років нищівної війни в серці Європи він знайде можливість здійснити апостольський візит в Україну, щоб підтримати понад мільйон українців-католиків, понад 5 мільйонів греко-католиків, усіх християн і всіх українців, написав Кулеба. Президент Володимир Зеленський нагадав, що російські вбивці зараз не у Європі лише тому, що їх стримують українці і українки зі зброєю в руках та під синьо-жовтим прапором.
Російські вбивці та катівні не йдуть далі Європи лише тому, що їх стримують українці і українки зі зброєю в руках та під синьо-жовтим прапором. В Україні багато було колись білих стін, будинків і церков, які зараз обпалені та розбиті російськими снарядами. І це дуже красномовно говорить, хто саме повинен зупинитись, щоб війна зупинилась. Кожен, хто захищає життя і людей, виконує найпочеснішу місію, яка тільки може бути в умовах такого антилюдського вторгнення. І ми маємо повністю захистити життя, захистити у своєму домі. І я дякую усім, хто підтримує наш захист, українських захисників і захисниць.
Міжнародна реакція також не забарилась. Президент Латвії Едгарс Рінкевичус лаконічно і різко відповів понтифіку, написавши пост у соцмережі X. Політик заявив, що не можна капітулювати перед злом, а навпаки, треба його перемагати. Мій недільний ранковий висновок – не можна капітулювати перед обличчям зла, треба боротися з ним і перемогти його, щоб зло підняло білий прапор і капітулювало, написав Рінкевичус. У Польщі порадили понтифіку звернутися до Росії із закликом вивести своїх солдатів з України. Як щодо того, щоб для балансу спонукати Путіна набратися сміливості і вивести свою армію з України? Мир настане негайно, без необхідності переговорів, написав глава МЗС Радослав Сікорський. Не забарилась і відповідь від росіян, які авжеж готові до капітуляції України. Загалом ту думку, про яку говорив папа, звичайно, цілком можна зрозуміти. Він висловлювався про користь переговорів. Але ви знаєте, що, на жаль, і висловлювання папи, і неодноразові заяви інших сторін, зокрема й наші, весь останній час натикаються на абсолютно жорстке заперечення з боку Києва. Вони не допускають можливості ведення будь-яких переговорів, заявив прес-секретар Путіна Пєсков.
Що ви думаєте з цього приводу? Чи усвідомлює папа, що своїми словами про капітуляцію України він фактично закликає війну на свою ж територію? Пишіть свої думки у коментарях і до зустрічі.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.